Як би звучала українська, якщо б в неї була англійська граматика?
Привіт! Привіт там! Моє ім'я є Світлана, яке є твоє? Я є Сьюзі, приємно зустріти тебе. Це є приємно зустріти тебе. Я живу наступні двері до тебе. Я знаю, я бачила тебе і твого чоловіка одну пару з разів. Робити ти любити це тут? Так, я реально люблю проживання в цій території. Так роблю я. Робила ти щойно переїздити в? Я переїхала в минулі вихідні. Як про тебе? Я переїхала сюди 4 роки тому. Робити ти любити свій новий дім? Я люблю його. Перший раз я побачила його, я впала в любов з ним. І що робити ти робити? Я є один вчитель, і ти? Я є один лікар. Один лікар? Ти виглядаєш такою молодою. Наскільки стара є ти? Я є 27. Слухай, приходь до мого будинку для вечері сьогодні ввечері о 7. Чому ні? Я би любила до. Все правильно. Побачу тебе один шматочок пізніше. Побачу тебе. Я і дивлячи вперед до зустрічі тебе.